Ти вже на кантах поїхав повороти. Клади. Клади жорстче, да. Ох ти красава, як пішов файно. Є лижі, вони виїжджають з-під тебе в бік постійно, навіть на твою ліву травмовану ногу. Не бійся, не бійся її. Це має з'являтися таке відчуття, наче перевал всім своїм тілом через лижі пішов на бочок. Бо вони ріжуть сніг, вони закантовані, вони закантовані. Оце так і має бути. І на всіх пологих діляночках робиш цю вправу.
У цьому відео я покажу вам одного зі своїх учнів, який прийшов до мене на трьохгодинне заняття по карвінгу. Одразу скажу деякі важливі моменти, що він боявся червоних трас, а зазвичай для того, щоб займатися на карвінговому занятті, вчитися кататися на кантах, потрібно вміти кататися по червоних трасах. Ми, звісно, одразу попрацювали з його проблемами, з основними моментами, які потрібно було негайно виправляти. Наприклад, задня стійка, яка в нього буде проявлятися навіть зараз далі по відео. А також навчилися їхати по червоній трасі та виконували там багато різноманітних вправ. Ну і далі зараз прогрес цього учня та те, чого він досягнув від цього рівня, побачите у відео. Ставимо лайк авансом, пишемо, друзі, гарний коментар. Обов'язково дивіться опис під відео та мій плейлист з відеоуроками. Ну і приєднуйтесь до наших гірськолижних кемпів. Приємного перегляду!
Значить, стоїмо впоперек схилу. Лижі паралельні на ширині нашого тазу. У нас як стійці. Коліна зігнуті вперед, все зігнуте, да, руки спереду широко. Руки спереду широко, да, вага на нижній лижі. Тобто стоїмо на якій нозі зараз?
На лівій.
На лівій, добре. Значить, стопами ставимо лижі на канти, так як ми робили. Знову розкантовуємо лижі, тобто забираємо з кантів, вони починають зісковзувати в бік. Закантовуємо, вони зупиняються. Вагу постійно утримуємо на зовнішній, на нижній лижі. Обов'язково вага на ті лижі і лови баланс по центру лиж, щоб ти не падав, щоб тебе не тягнуло в паст. Будеш зносити вагу вперед на пальці або назад на п'ятки, падати в задню стійку, тебе буде зносити. Тому тримай вагу по центру. Балансуй на лижах. Руки спереду чітко і тримай чітку стійку, бо також корпус буде крутитися, лижі буде зносити постійно. Вони будуть з'їжджати. Закантовка. Розкантовка. Закантовка. Тобто ми робимо стопами рух тільки на бік, так? Просто закантовуємо лижі. В одній площині стопа працює на закантовку, на бочок. На одній нозі наче великий пальчик, а на другій наче мізинчик натискає, правильно?
Так.
Да, супер. І ми постійно робимо розкантовку, закантовку лиж. Вчимо працювати свої стопи в одній площині. Тазом не крутимо. І верхня лижа твоя, зараз ліва, да, розслаблена, да? І її треба не перебарщувати. Вона завжди має бути трохи на мізинчику, на зовнішньому кантові, на лівому кантові. Бо якщо ти її будеш ставити інколи на внутрішній кант, вона буде ось так от чіплятися.
Добре. Дивись назад, ззаді сітка. Виїжджай трохи вперед від сітки. Да, руки вперед, стієчку тримай гарно, палками сніг не трогай. Вага чітко на зовнішній лижі. Тут сипучка, нам важко робити. Якщо був би лід чи пряма траса, було б нормально. Давай трохи вперед, подалі від цієї сипучки, бо тут дуже важко прямо. Лижі стрягнуть. Зараз ми з тобою стаємо. Знову таки з краю траси в стієчку. Виходь на край траси. В стійку стаємо. Лижі ставимо на верхні канти. Руки спереду, стієчка. Значить, зараз наше завдання розвернути лижі в діагональ приблизно. Знову ж таки. І їхати тримати лижі на верхніх кантах. Я зараз буду робити стопами лише один той рух. На бочок тільки лижі ставити. Прокручувати лижі я не буду, тільки ставити на бочок, наліво, на верхні канти. Інакше вони будуть проковзувати. А нам треба, щоб вони різали сніг і після нас були такі гострі лінії, як я вже показував. Отже, розвертаюся в діагональ, їду і лижі просто стопами ставлю на ліві канти. Єдине, що я зробив, це закантував лижі та утримав вагу на зовнішній нозі. І після мене лишилось два гострих сліда. Пробуй. Вага на правій лижі, да? Стопи кантують лижі. Більше, більше, більше кантують. Добре, розслабляйся. Добре, стаємо в іншу сторону так само. Нам просто треба на бочок поставити лижі. Виїжджаю. Кантуюся. Вага на якій нозі у мене? Да, на лівій. І після мене два гострих сліда. Лижі прорізали сніг, карвінгом поїхали. Стопами кантуєш більше, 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 більше. Дивись, непогано. Але якщо подивитися на наші сліди, вони різні. В тебе, бачите, такі сліди плоскі. Лижі проковзують. У мене гострі сліди, вони ріжуть сніг. Зараз в тебе була проблема в тому, що ти назад відсів, уперся, а ззаді у нас же ж стопа не рухається вліво-вправо. П'ятка вона в статичному положенні. Тільки спереду стопа може рухатись. Тому стаємо. Назад ні в якому випадку ми не присідаємо і не стаємо. То ті вправи, що ми з тобою катали, якраз від задньої стійки були. Їду, стопами закантовую лижі і просто тримаю, очікую на них. Лижі розігнались, потім вони завернули на горку. І це нормально, бо вони їдуть на кантах. Непогано, як для перших разів. В кінці скинуло на внутрішню, але це не є погано.
Добре, їду в другу сторону знов. Стопами просто закантовую лижі. Я закантував лижі своїми стопами і чекав, щоб вони мене завели на горку. Так, ти поспішив, я не бачив тебе. Але знову ж таки, ми бачимо по слідах, мене завернуло на горку, а тебе понесло. Значить, тебе не вистачило закантовки. І тут так, бач, лижу підривало навіть видно трохи. Скоріш за все, ти знову впав назад. Давай я проїду, потім ти проїдеш, щоб я побачив. Їду і закантовую лижі. Стою завжди на зовнішній, чітко. Дві стопи на бочок. Ще кантуй, ще кантуй. Добре, зупиночка, нехай буде. Давай в іншу сторону готуємося. Дивимося обов'язково вгору, бо тут людей багато їздить, щоб ми ні з ким не перетнулися, бо будемо винні ми. Бо ми перетинаємо схил траверсом. Все, от. Можна їхати. Ні в якому випадку назад не падати, бо ззаді стопа не може закантовувати лижі. Вона тільки спереду може це робити. Закантував. У нас виходить таке положення, що дві стопи йде на бочок, два коліна йде на бочок і таз йде на бочок. Знову в задній стойці. Окей, попрацюємо над нею. І зажимаєш, зажимаєш таз до горки. Добре. Зараз давай візьмемо і будемо робити то саме. Лиш виїдемо вже не просто в діагональ лижами, а виїдемо лижами прямо вниз по схилу. Значить, я виїду вниз по схилу, буду їхати і просто закантую лижі на праві канти. Мені не треба, щоб вони повертали. Мені треба просто їх поставити на канти. Оце моє найголовніше завдання. Якщо вони повернуть трошки, буде добре. Це наслідок того, що вони закантовані. Отже, нікого немає. Жінка це проїжджає, виїжджаю. Так, я поїхав, їду прямо вниз по склону. Стопами закантовую лижі. Все, скидаю, бо мене до краю мої лижі довели. Тобто я їхав, закантував свої лижі, вони мене повели в бік. Тобі не обов'язково, щоб твої лижі повернули. Просто закантуй їх. О, бач, тебе теж повели в бік. Тут скидай швидкість. Знов в другий бік то саме на іншу лижу. Виїжджаю прямо вниз по схилу. Просто закантовую лижі стопами. Жму зовнішню. І в кінці скинув. Давай далі натреновуємо цю навичку. Знову виїжджаємо прямо і ставимо їх на бочок. Якщо вони повертають, це добре. Їдеш, просто кантуєш лижі.
Кантуєш, да? Все, зупиночка, скинув. Знову вниз по схилу виїжджаєш просто прямо, аж під краєм траси. Стаєш під край траси аж. Починаєш їхати донизу і плавно закантовувати лижі. Плавна закантовочка. Да, чисто закантовка, щоб після тебе були, головне, гострі сліди. В кінці скидаєш. Давай знову. Їдеш прямо, виїжджаєш. Схил пологий, якраз суперечний, але треба бути дуже плавним. Прямо трошки. Мала швидкість, значить ми дуже плавно працюємо з лижею, да? Дуже. Ой, вона так поїхала гострими такими слідами. Переборщив, став на внутрішню. Це нічого, перший час буде кидати. Давай знову вниз по схилу. Виїжджаєш, їдеш прямо попід край. І кантуєш плавно лижі. Добре, зупиночка. Тепер дивись, ми з тобою робимо так, як у звичайних поворотах на паралельних лижах. Ми їдемо. Значить, умовно кажучи, я їду поворот праворуч, да? На правих кантах. Що я роблю? Я для того, щоб перейти в новий поворот, піднімаю свій центр маси, тобто піднімаю, привстаю трошки вгору, стопами плавно змінюю канти, закантовуюсь, притискаю праву лижу. І мене лижі повели в іншу сторону. Як у звичайному повороті. Виїжджаєш, їдеш на правих кантах, руки спереду, стієчка обов'язково. Привикай, ти лижник. Праві канти, їдеш, їдеш посередині схилу, плавно привстаєш, розслабляєш ноги, плавно закантовуєш лижі і притискаєш плавно праву. Дуже плавно, да, мала швидкість, важко. Да, лижа тікає, бо мала швидкість. Зупиночка. Все, один раз так зробили дугу, зупинилися, знову подумали і починаємо в іншу сторону ту ж саму штуку робити. Знову їду, нікого немає, добре. На правих кантах. Плавно розкантовую лижі, піднімаю центр маси, перекантовуюсь, притискаю праву лижу. На канти став і на правій нозі стою. Давай, поїхав. Їдеш вниз по схилу, на правих кантах. Розслабляєшся, привстаєш, перекантовуєшся на ліві канти і плавно притискаєш собі праву лижу. Да. Ти просто дуже агресивний. Тримайся, тримайся вже, да. Бач, ти дуже агресивний, а швидкість мала, і лижі прямо не хочуть так їхати. Дуже плавним будь, бо швидкість мала. То на більшій швидкості ми можемо бути агресивнішими з лижами. Так їдеш в другий бік плавно.
Добре, і постійно перекантовка. Прям по центру траси починай розслаблятися. По центру траси починаєш привставати наче. Да. Красавчик, та ти вже на кантах поїхав повороти. В тебе вже сліди чисті, навіть на твою ліву травмовану ногу. Супер. Привстав, розслабився, змінив канти. Обов'язково синя траса легка. Чому? Тому що тут зручно, є час подумати, легко, не страшно. І ми не боремося зі своїм мозком. Супер, супер, красавчик. Прям дуже файно пішов. Супер, так і їдь, дуже чітко. Головне, не бійся нічого і не бійся швидкості. А швидкість зараз буде наростати. Оце вже карвінг, лижі вже ріжуть сніг, вже гострі сліди. Трошки крутенька, не бійся, не бійся її, нехай буде швидкість, нам вона треба. Ти на швидкості більше і можеш більше закантуватися. Красавчик. І не спіши, повороти довгі роби, тягай дуги, щоб ти звикав до канта, звикав до цих поворотів. Пішов дуже чітко. Красавчик. Зараз в тебе має з'являтися таке відчуття, наче твої лижі десь їдуть з боку тебе. Вони постійно виїжджають в бік від тебе. От є лижі, вони виїжджають з-під тебе в бік постійно. Плавно на середині схилу перекантовочка, лижі виїхали з-під тебе в бік, да? Є таке відчуття? Лижі, є таке відчуття, що виїжджають в бік з-під тебе? Да. Головне назад не падати в задню стойку, коли швидкість збільшується, бо стає страшно, розумію. Бо швидкість вже наросла нормальна така. Продовжуй, обганяєш мене. І їдеш далі. Красавчик. Все, і на кантах не бійся, тут траса легка дуже. Чітко, чітко, пішов, пішов. Стопи. Да. Стопи і пішов туди. І так як в траверсі ми з тобою робили, тазом туди трохи йшли, да? Стопи і тазом туди пішов. Можна додавати вже плавно цей рух. Треба, звісно, чуть більше швидкості, але поекспериментуй. Зараз буде на внутрішню підкидати, бо у нас мало швидкості. Мало тої сили від центрової. Помниш, що я пояснював? Центробіжної. Тому ми на внутрішню можемо падати інколи. Красавчик. Одразу хочу сказати, що на відео не всі моменти, тому що все зняти нереально, тільки уривочки. Зараз їдемо по цій трасі, робимо всі ті самі рухи. Вона крутіша, широка, але ми будемо пробувати. Їдемо на правих кантах, посередині схилу починаємо перекантовку, привстали, піднялись, перейшли на інші канти. Піднялись, перейшли. Да, їдемо разом. Буде швидкість велика, не бійся, не бійся швидкості, вона нам треба. Їдеш на одних кантах. Да, поїхав на правих. Припіднявся, розкантувався, перекантовуєшся.
Ох, та ти що, який поворот пішов файний. Дай, не бійся швидкості. Все, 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 хай буде така швидкість, ти її не бійся, нехай буде, ми попробуємо. Головне, щоб ти на контакт зараз їхав, це найголовніше, інше відшліфуємо. Да, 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 красавчик, красавчик, всі сліди гострі, всі сліди на кантах, чітко дуже пішов. І бачиш найголовніше, зараз по твоїх слідах видно і по тобі навіть видно. Ти їдеш на зовнішній лижі. Чому? Тому що у нас була ця сила, була центробіжка, була відцентрова сила, яка нас тиснула з повороту, а ти їй опирався на зовнішній лижі. І це чітко. А на малій швидкості, якщо переборщувати, то тоді не буде цього. Да, ну, страшно. <laughs> Ага. Да, коли страшно, так як ти кажеш, може бути. Значить, да, якщо що, то ми спілкуємось в рацію, ще раз наголошу. Давай тут дуги сильніше пробуємо ложити. Ми перекантовуємось стопами і туди таз начебто закидаємо в поворот, да? Так як я тобі показував у тій вправі, ми туди тазом йдемо, через лижі перевалюємось. Давай я знову проїду вперед тебе і покажу. Диви, що я роблю. Я їду, в перекантовці перевалююсь через лижі прямо. Я через лижі перевалююсь своїм тазом, всім своїм тілом. Перевалююсь через лижі. Пішов через них. Давай ти пробуй, особливо на великій швидкості це треба. Оцей поворот нам ідеальний просто. Тут швидкість буде. Давай, давай, розганяй. А, я збився. Ноги болять, може?
Не-не-не, я просто забыл.
Ага, нічого. Нічого, нічого, давай, пробуй. Цей поворот нам просто перфект, він ідеальний. Їдеш, да. Швидкість трошки. Спочатку просто стопи, буде більша швидкість, пробуєш ще й тазом перевалюватися. Трохи більше швидкості. Да. Руки вперед, дві. Не махай руками так. І пішов. Да, через лижі тазом. Перевал, да. Перевал всім своїм тілом через лижі. Пішов на бочок. Пішов на бочок. Лижі на кантах лишились, да. От зараз відчуття, наче лижі десь збоку тебе в кожному повороті, правда? Бо вони ріжуть сніг. Вони закантовані. Вони закантовані за рахунок того, що ти на них не стоїш вертикально, а ти трошки в наклонах постійно. Диви, порівняно з тим спуском, наскільки ти більше почав від лиж іти. Пішов більше, ще, ще більше. Через лижі подалі, да. Замітив, що вони швидше повертають? Оце так і має бути. Вони швидше почали повертати набагато. Знов давай розганяй.
Швидкості побільше, побільше і не бійся, клади. Клади, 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 клади на бочину, клади. Уху! Супер! Переборщив трохи, зірвало, але заклався чітко, прям офігітельно вообще. Там угол був чіткий, такий вже екстремальний прям. Лижа в тебе слабенька, льот тут, кант в тебе тупенький. Це такі <laughs> моменти, знаєш, технічні. Ну і заклався чітко. Так методом експериментів постійно працюємо і пробуємо різне. І на всіх пологих діляночках робиш цю вправу. Між стопами перекантовуєш лижі з одних кантів на другі. 5А, наприклад, 5Б траса, точніше тут полога постійно. Лижі викидаєш, перекантовуєш постійно. Одні канти, другі канти. Максимально робиш цю вправу. Ноги вже забились, кажеш, да? Давай, давай. Постійно стопами одні канти, другі канти, натреновуєш цю навичку, щоб ноги вчилися якомога швидше перекантовуватись, стопи працювали в площині закантовки. Да. Бачиш, це вже файно, вже як швидко. Для першого разу то взагалі ноги швидко працюють. Да, стопами постійні перекантовки. Сильно повороти і дуги ложити не треба, а головне перекантовочки стопами. Да. Оце воно.